В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Латиська казка «Вовк і кіт». Одного разу гналися мисливці з собаками за вовком. От-от наздоженуть. Рятуючись від смерті, заскочив вовчисько на чиєсь подвір'я, аж бачить там кота. Та ну його благати. Котику, голубчику, порятуй мене, допоможи. Скажи, як ховатися від мисливців. Женуться, наздоженуть мене. Ну, сказав кіт, біжи до сусіда Криша. Він добре, кожному ладен допомогти. Ні, не можна мені до нього бігти, відповідає вовк. Якось по весні я в нього барана зарізав. Ну, продовжує розмірковувати кіт, ну тоді до сусіда Юріса попросися. Не допоможе мені Юріс. Я в нього козу з'їв. Він мені цього ніяк забути не може. Ну що ж, каже кіт. Ну, он хоч піди до Клавса попроси. Та що ти? Я йому й на очі боюсь попадати. Я в нього не одне ягня вкрав. Ну, я не знаю, ну, може, тоді Янес тобі порятує? Ей, ні, нема чого й сподіватися. Я в Яніса теля задушив. Пф, каже кіт, добре ж ти всім насолив. Не буде тобі ні тут порятунку, ані будь-де. Недарма кажуть, що посіяв, та й пожнеш. На добраніч, малята, солодких снів.